Щодня ми з вами використовуємо технологію штучного інтелекту, хочемо ми цього чи ні. Наш мобільний телефон розпізнає нас за фотографією або відбитком пальця. Facebook може проаналізувати вашу поведінку і запропонувати вам нових друзів. Жартівливий додаток покаже вам, як ви виглядатимете через тридцять, сорок, п'ятдесят років, навіть у костюмі астронавта. Якщо ви опинилися в чужому місті, додаток на картах підкаже вам, де ви можете смачно поїсти або переночувати. Не дарма. Такі відомі люди, як Ілон Маск чи Джек Ма, кажуть, що ми з вами живемо в епоху технологій даних, коли штучний інтелект змінить наше з вами життя. В залежності від його існування людство порушило величезний обсяг даних, і цей обсяг даних зростає з кожним днем геометрично. Люди вже не справляються з його обробкою в звичайному режимі, тому Data Science як інструмент покликаний автоматизувати цей процес і бути в цій законодавчій площині. Для того, щоб бути успішним у цій сфері, необхідні міцні математичні знання, а також знання однієї з мов програмування, таких як R та Python, і вміння працювати з фреймворками та науковими бібліотеками, які були створені для цієї галузі. Технології машинного навчання M L займають важливе місце на ринку. Важливо визначити для себе сферу, в якій M L не буде корисливим. Наша команда вирішує такі завдання, як розпізнавання облич, класифікація текстів та виявлення нових трендів. Машинне навчання допомагає вирішувати ті завдання, які складно розв'язати за допомогою стандартних алгоритмів або класичної логіки. Все це, е, на перший погляд, здається досить складним, але повірте, ваше бажання і постійна праця зроблять це все реальністю.